Взуття на Степана Бандери 49. Показую, що є на сьогодні в наявності. Тут магазин знаходиться. Такі нові є кросівки на осінь зиму по 2300 гривень. Всередині з таким ось утепленням відбиває тепло, типу як в Коламбіях. Технологія. Зубата підошва. 43-44 розмір є. Також є такі по 1800, 2300 з таким захищеним носком. 2000, 1800. І ось такі є непогана модель з таким зубатим протектором, легенькі. Трохи утеплені на осінь якраз або на теплу зиму. Це така модель потужна. 1800 гривень, вони легенькі. І підошва з таким протектором зубатим. Також є великий вибір взуття такого на кожен день для спортзалу, шкіряне, сітка, бігове, різне Nike, Adidas, Puma. Те, що було використання, ціни різні. Ось. Навіть по 580, від 600 до 1600, так, в таких межах. Є великий вибір. Хочу. Так, бафи є великий вибір. Бафи, балаклави, шапки, перчатки, угу. Черевики, ботинки. Є великий вибір також. Кеди, венси, конверси. Також є в наявності. Ціни показую. 950, 750, 850, 750, 1200, 1300, від 700 до 1300 десь. В таких межах. Ботинок є багато.
Все-таки зелена, ваш колір.